Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Капіч. Ми сьогодні будемо знімати відео, яке я граю проти металеве Лего. Ну окей, це нормально зайде. Я буду сьогодні так грати. Да. З вебочкою. Да. Да. І я зараз буду починати. Всім приємного перегляду. <laughs> Приємного перегляду, і ми починаємо. Так як я, короче, буду з АВП, він з ножиком, з АВП легко. Чуть-чуть легко, як можна сказати, бо що разброс інакший. Сейчас начинаю свою баньхоперську жизнь. Шок. Я зіграю десь 20 каточок. Бо то, що мені ще треба монтувати, а зараз до 19 година вечора. Так що я не вспію 30 каток зіграти. Не ригает, не ригает, вот ждемо, вот ждемо, не ригает. А тепер все прекрасно ригает. Цей джентльмен так мені легко піддався. Проти нього легко грати. Именно з АВП. Пацани, хочете шутку? Мене звати Андрій или Петро, є, мене звати Рома Троє, я качок, є. Забираю тебе, як то саме МП. І це було на ките, твоя тімо то побе. Кінець шутки. Поняв, шутка не така собі чуть-чуть. Тепер не вождемо, все прекрасно ригает, но вождемо. Вождемо, все прекрасно ригает. Обал. Є зельфа.
Це легко проти нього 30 раундів виграти. А якщо буде якщо, ну це, коротше, якщо що, рівень сложний, хардик, можна сказати. Високий, точніше, високий уровень ботів. Проти них все легко, <laughs> реально. Як можна сказати, відео я знімався, да. Я зараз опять граю проти хомяка. Скажу секрет. Але я создав свого хомяка і бота для КС. Я вам ссылку не скину, потому що це секрет. Кому не говоріть. Иначе я до вас прийду і заберу комп'ютер. Обожаю ножик з лезвием той. Як воно? Я не знаю, як воно називається. Ну, коротше, ножик з лезвием, як можна сказати. Я вам скажу один секрет. Ви щось хоч тут замітили нового? Бо то, що я нет. Напишіть в коменти, що ви замітили нового. От скажіть, пожалуйста. Що ви замітили нового? Що ви замітили? Я не знаю. Я тут точно нічого не замітив. Щось тут помінялося трошки також. Ну, про ножик то я ножик міняв, але то все я не міняв. Але там щось. Але ззаді. Попробуємо. Ай, почти. В голову, окей. Я влітаю на Гаїті. Як це так легко грати, не поняття не маю. Ну, моя мишка прекрасна. Вже 16 раунд.
А якщо прострілити, що буде? Мені хана буде? Ні, тут нема прострілу. Я пам'ятаю, десь був простріл ще. І воно. Да, все, я вспомнив, де є простріл. Я вспомнив, я вспомнив. Башня. Де він? Він може десь бути на базі, либо не? Щоб я їх міг прострілити. Льоха! Господи. Вже 17-та катка. 17. Почти раунд. Катка. Подається, подається. Піпець, який ботик. Ой-ой-ой. Все, пока. Спасибо. Я застрелил його. Ще останній раунд і все. І кінець. Як обычно, не регает, не регает. На цьому відео кінець. І всім пока!